Молитва бабусі за захист і благословення онуків. Коли ми не можемо бути поруч, Бог поруч. Коли наші руки слабнуть, Його рука все ще тримає. Коли наше серце тривожиться за онуків, є одна сила, що сильніша за будь-який страх – сила Хреста Христового. Святий Хрест – це не просто дерево страждання. Це знамено перемоги, знак любові, символ захисту. Через хрест з нами Бог. Через хрест приходить захист, мир і відкуплення. Ця молитва – ніжний крик бабусиного серця, яке довіряє Богу найдорожче. Це прохання до Господа обійняти, зберегти, благословити кожного онука світлом Христа, силою благодаті і любов'ю вічною. Як сказано в Біблії, «А мене не доведи, Боже, щоб я чимсь іншим хвалився, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу». Отже, сама молитва. Господи Ісусе Христе, що вознісся на хрест заради спасіння світу, у смиренні серця стаю перед Тобою, прохаючи за найдорожче, за моїх онуків. Ти знаєш їхні серця, їхні дороги, їхні випробування. Благаю Тебе, обійми їх своєю благодаттю, захисти святим Хрестом Твоїм від усякого зла, видимого і невидимого, знаного і невідомого. О, чесний Хресте Господній, знамено перемоги над темрявою, стань перед ними у хвилину спокуси, укріпи, коли вони слабнуть, поверни, коли вони заблукають, покрий, коли світ загрозливо насувається. Нехай кров Твоя, що пролилась на Голгофі, буде для них щитом і дорогою до спасіння. Нехай ангел Господній стоїть праворуч кожного онука вдень і вночі. Нехай серце їх буде відкритим до Тебе, Господи.
Нехай не затьмаряться очі їхні блиском суєти, але нехай побачать Твоє світло, істинне, чисте і вічне. Господи, веди їх, коли я не можу бути поруч. Огорни їх, коли мої руки не можуть обійняти. Промов до них, коли вони в сумнівах. Благослови їх на добро, на віру, на мир. Нехай кожен ранок буде початком нового життя з тобою. Нехай кожен вечір буде в твоїх руках. І нехай усе життя їх буде охоплене силою Святого Хреста. Святий Хресте, збережи моїх онуків, збережи від хвороб, від спокус, від ворожої сили. Веди до Бога і тримай міцно, коли світ хитається. Амінь. Брати та сестри, обов'язково пишіть в коментарях імена тих, за кого ви молитесь. Спільна молитва творить дива. Благословення Божого вам!